Насправді, про перспективи вторгнення саме білоруської армії говорять з 24 лютого 2022 року. Після того, як, попри запевнення і міністра оборони Хреніна, і керівника прикордонного комітету Лапо, з території Білорусі відбулося вторгнення російських військ. І з того часу, так чи інакше, ми дивимося і очікуємо цієї можливості. Я не є військовим експертом, але намагаюся стежити за ситуацією в Білорусі. І можу сказати, що знаю, що білоруські військові за ситуацією в Україні уважно стежать. І якщо вони не геть дурні, а думаю, ну, не можна про інших людей думати, що вони геть дурні, доки вони не дали для цього 100% підстав, то вони усвідомлюють, що російська і білоруська армія мають однакові стратегію і тактику. І якщо Росії тут навалюють з певним її бойовим досвідом Чечні, Сирії, знову таки бойових дій на Донбасі, то в Білорусі весь досвід дій за межами, крім танкового біатлону в Росії, це миротворча операція ОДКБ в Казахстані. Все. Тобто армія формується за призовом. Мені доводилось чути, що кількість боєздатних білоруських військових не перевищує 10 тисяч людей. За моїми спостереженнями, цифра в оцінках можливого вторгнення ніколи не перевищувала за ці майже 7 місяців цифру в 15 тисяч. Але виникає питання мотивації. Україна і Білорусь в осяжній ретроспективі ніколи не воювали. У нас немає територіальних претензій один до одного. Рельєф кордону складний. Він часто деінде ще навіть не демаркований і, відповідно, говорити про те, що ну, от відбудеться бліцкриг з території Білорусі, надзвичайно складно. На мою думку, загрозу може нести ситуація, коли іскандери російські, які зараз передані, ну, тобто перебувають на території Білорусі, будуть передані білоруським збройним силам, і тоді білоруські оператори будуть вже безпосередньо натискати на кнопку. Це суттєво погіршить відносини між нашими країнами, ну вони і так фактично в стадії заморозки на сьогодні. Причин кілька. Перша, я думаю, що українське політичне керівництво до останнього вірило, що з території Білорусі не буде нападу.
А після того, як почався напад і постали численні проблеми для України, то, ну, в якийсь момент було не до того. Пройшов певний час, білоруське посольство евакуювалося з цим відомим перформансом, я б сказав, з 30 срібняками, я думаю, абсолютно правильним з українського боку. Але виникає наступне питання. Якщо ми не розірвали відносини 24 лютого дипломатичні, то, ну, пройшов вже певний час. Тобто це навздогін поїзду, який вже пішов. Але з'являються інші моменти. Коли я говорю про замороження відносин, вони заморожені на всіх рівнях. Ну, тобто зараз побачити машину з білоруськими номерами в Україні, ну, це надзвичайно складно. Чимало білоруських емігрантів, які втекли від Лукашенка чи втекли з Білорусі Лукашенка, вони от зіткнулися з проблемами, бо вони не можуть використовувати банківські картки, вони не можуть отримувати посвідку на проживання, багато інших проблем. Але з іншого боку є полк Калиновського, є полк Погоня, тобто є два військових підрозділи, які діють в лавах Збройних сил України. Тут є ще один момент, про який треба згадати, який, я вважаю, є вагомим. В боях за Лисичанськ потрапили в полон двоє білоруських добровольців з полку Калиновського. Їх захопили росіяни, і мені видається логічним сценарій, що їх можуть передати Білорусі, а Білорусь їх може судити і постарається засудити до смертної кари. Я усвідомлюю, що вплив українського посла Ігоря Кизима не безмежний, але все одно Україна має використовувати міжнародно-правові механізми для того, щоб захищати людей, які воювали власне, за Україну. Китай не тільки був донором для Білорусі, але і Сі Цзіньпін першим привітав Лукашенка з перемогою на президентських виборах у 2020 році. Раніше Путіна. Це от цікавий факт. Але тут є ще один цікавий аргумент, на який варто звернути увагу. Китай, за моїми спостереженнями, розглядав Білорусь як майданчик для відповідного просування власних товарів далі до Європейського Союзу.
А зараз ну, Білорусь не потрапляє не під всі санкції, під які потрапляє Росія, але під значну частину з них. То вона просто втратила ці свої переваги, і в Китаї до цього підходять максимально прагматично, їм, даруйте, є на що витрачати гроші, крім підтримки Лукашенка. Хоча там вони ж бачились в Самарканді, і там певні реверанси один з одним були, але я думаю, що китайці ще багато подумають, перш ніж будуть повертатися до співпраці з Білоруссю. Для Росії питання такої примусової інтеграції Білорусі, воно носить, ну, не так <coughs> практичний характер, як мені здається, характер тактичний. Росії Білорусь потрібна зараз як формально незалежна держава, яка була серед співзасновників, як і УРСР, співзасновників Організації Об'єднаних Націй. Тобто це на сьогоднішній момент найбільший зовнішньополітичний капітал Білорусі, яка, ну, ще вона член ОБСЄ. Членом Ради Європи вона не є. Відповідно, євроінтеграційних намірів в неї нема. Ну, статус спостерігача в ШОС, ну, це слабенький аргумент. А от тут, ну, тобто, знаєте, якраз ми побачили, що і в ШОС, і в ОДКБ Лукашенко виступає на бек-вокалі у Путіна, тобто він демонструє, що от давайте, давайте, ми будемо це робити, ми готові кинутись там в шабельну атаку і будемо всього добиватися. Але насправді Лукашенко в такий спосіб бореться за власну політичну кар'єру, за її продовження. <coughs> Проте я не виключаю, що Росія може ініціювати проведення нових президентських виборів в Білорусі, в яких Лукашенко брати участь не буде. Тобто він перетвориться на Єлбаси своєрідного східноєвропейського, а стане президентом Білорусі інший політик, чи то Вольфович, чи Макей, не знаю. Ну, очевидно, що Росія не розраховує на Світлану Тихановську. Але такі вибори, вони, до речі, обнуляють нинішню легітимність Світлани Тихановської як учасниці президентської кампанії 2020 року. Я просто не можу її називати обраним президентом, який називають білоруські опозиціонери, тому що у нас немає документального підтвердження того, що вона є обраним президентом.
Я думаю, що Путін показав, що він слабкий. І це побачили всі. Але оскільки ну, переважна більшість учасників саміту ШОС – це представники держав Азії, де є певні, ну, я б сказав, певні традиції і певні підходи, то Путіну, ну, там ніхто чорну мітку не видав і не сказав, що ми там вас звідси виженемо. Але країни ШОС будуть зважати на цей статус Путіна, на його слабкість, на його неспроможність керувати ситуацією достатньо ефективно. І тут сумнівів немає. Для мене от такий показовий момент. Туреччина, попри те, що вона не є членом ШОС і навіть не є спостерігачем в ШОС, все одно туди приїхав Реджеп Ердоган і був там першим хлопцем на селі. Ну, перший хлопець на шосі. Так? Відповідно, це дуже активно продемонструвало, що він має, так би мовити, багатовекторні інтереси, що він хоче доєднати до свого статусу керівника однієї з країн НАТО, претендента на лідерство в мусульманському світі, хоче приєднати ще і от такий компонент. Країна зараз проходить процес, на мою думку, завершення формування української політичної нації. І війна з Росією, вона є каталізатором цього процесу, каталізатором створення багатонаціональної східноєвропейської політичної нації, яка не будується, до речі, за ідеологічними лекалами Донцова чи Ребета і Бандери. Ні. Бо якщо ми хочемо будувати націю за такими лекалами, то ми маємо розуміти, що це поворот на 80-90 років назад, в 20 століття. Зараз інші потреби. Ну, тут можна говорити про те, що Україна загальмувала в процесі цьому формування політичної нації, але у нас і Конституція була ухвалена свого часу останньою на пострадянському просторі. Про це теж треба говорити. Тобто у нас немає такого поспіху, це не завжди плюс, але факт лишається фактом. Проте цей процес завершиться, і, звичайно, що потужність України, вона буде впливати на Білорусь в тому числі. Проте, хочу наголосити, Україна і українці не будуть вирішувати проблеми Білорусі і білорусів замість них. Тобто я не розглядаю зараз всерйоз сценарію військової інтервенції з території України, ну, тих громадян Білорусі, які вважають, що режим Лукашенка треба повалити збройним шляхом. Якщо вони так вважають і зараз перебувають в лавах Збройних сил України, то їм доведеться спочатку скласти військові квитки, а потім вже діяти в інший спосіб. Це перше. Друге, те, що можна говорити, я думаю, що Відповідні процеси націєтворення в Україні, вони прискорять ці процеси в Білорусі. Ну, вплив буде таким. На сьогоднішній момент, за моїми спостереженнями, громадяни Білорусі стають більш активними громадянами, коли вони залишають межі своєї країни. Це пов'язано з тим, що всередині Білорусі потужний поліцейський режим, і справді можна отримати і штрафи, ув'язнення, ну, навіть за екстремістський стікер-пак, як там визначають суди. Тобто це реалії. Україна і Білорусь мало знають одне про одного. Тому я є адептом того, що на нас чекає шлях в 1000 кроків, 1084 кілометри – це довжина нашого кордону, і нам доведеться цей шлях в 1000 кроків проходити, рухаючись один назустріч одному. Тобто ми цього не уникнемо. Білорусь і її громадяни, вони не повинні брати Україну обов'язково за приклад. Ні, так питання взагалі не стоїть. Питання в тому, що процеси націотворення, вони завжди будуть носити, ну, <laughs> з одного боку, універсальний, узагальнений характер, з іншого боку, вони будуть мати завжди якусь специфіку, якісь особливості. Тут теж великих секретів в цьому сенсі немає. Але після 24 лютого 2022 року ми всі переконалися, що без демократичної Білорусі безпечної Європи бути не може. Тут і відомий білоруський балкон, тут і те, що відбулося в Бучі після того, як зайшли російські війська. Тому ми маємо рухатись один назустріч одному і відповідним чином працювати для порозуміння. Ми на сьогоднішній момент справді перебуваємо на нижній точці українсько-білоруських відносин. Я вважаю, що повинен бути рух вперед. І рух, який не пов'язаний з сподіваннями на зустріч Володимира Зеленського з Світланою Тихановською, чи навпаки занепокоєння через можливу зустріч Володимира Зеленського і Олександра Лукашенка. Ми просто маємо робити свою справу.
Дякую вам.